Перший раз у перший клас приймають і без знання буквеної та числової грамоти, запевняють освітяни. Від майбутніх першачків вимагається тільки психологічна та фізична готовність до навчання.
Її визначає психолог закладу, і у тому разі, якщо психолог закладу бачить, що є якісь певні проблеми у дитини, або дитина не зовсім психологічно до закладу готова, назначаються заняття у дошкільних закладах, проводяться корекційно такі відновлювальні заняття, які допомагають дитинці. А фізичний стан, фізичний стан, як правило, оцінюють лікарі. Огляд лікарів, думка лікарів і порада лікарів надзвичайно важлива, тому що, зрештою, за висновком лікарів потім визначається група для заняття фізичною культурою у школі.
Найважливіше для самої дитини, яка йде до школи, не вміння читати і писати, і навіть не увага і пам'ять, а впевненість у собі та самостійність. Бо ж справа педагога – навчити дитину вчитися, а від батьків залежить психологічний комфорт та настрій маленького школяра.
Як сім'я поставиться до розвитку дитини, що вона їй дасть? Це наскільки вона буде розвиватися самостійно, наскільки вона буде звертати на неї питання, які вона задає, відповідати їм, для того, щоб розвивався інтелектуальний розвиток дитини. Це все, правда, може дати тільки сім'я. А всі інші спеціалісти не можуть тільки підтримувати. Спеціаліст може тільки підсказати, де потрібно, але він не буде жити з дитиною. Живе сім'я, і сім'я його продовжує цей розвиток дитини.
Саме у дошкільному віці важливо слідкувати і за розвитком мовлення. Для цього треба вчасно звертатися до логопеда.
У дитини має бути сформована повністю звуковимова. До шести років дитина має чітко вимовляти всі звуки. Допускається лише коли до семи років дитина інколи замінює самий важкий звук «р». Готова дитина до школи тоді, коли у неї сформована повністю граматична система мови. Що таке граматична система? Тобто дитина повністю е, красиво вміє оформлювати речення, вона вміє будувати прості, складні речення, поширені, вона вміє розповідати, вміє переказувати.
Дещо відрізняються умови вступу до спеціалізованих навчальних закладів. Профіль, який обирає такий заклад, буде основним протягом всього навчання, тож і здібності дитини мають йому відповідати. Кожен ужгородський дошкільний та шкільний навчальний заклад має свій сайт, де батьки можуть знайти усю необхідну інформацію.